Давайте зробимо букет. А про цю квітку ви мені писали, що вона зветься фізостегія. І гіпсофілу таку для пишності. Жива обгортка із папороті. Робимо білий букет з ромашок, фізостегії, правильно кажу, і гіпсофіли. Дивіться, що буде. Треба, звичайно, порозпутувати її і позачищати. Ромашки. Ой-ой-ой. Ромашки зверху, ромашки зверху. Це в нас основне. І квіточки. Так, намагаюся робити його по спіральній техніці. Так. І для пишності гіпсофілу. Я зараз заплутаюся в цих гілках. Це моя домашня гіпсофіла. Така в мене росте вдома. І я зараз розберуся, як її тут треба. Отак. Розбираємо на гілочки. Більше ромашок. Ось така пишна, гарна, ми її можемо засунути всередину. Фізостегія хай терчить. Чи правильно я кажу, я завжди на цю квітку казала Вероніка. <laughs> Мені жінка на базарі: купіть Вероніку, купіть Вероніку. То я й кажу Вероніка. А в неї є своя назва. Де не вистачає ромашок, треба більше ромашок. Просовуємо їх отак наверх. Вони будуть королевами в цьому букеті. Все хочу сказати на цю квітку жіночим ім'ям. Називали б квітку іменем жінки. І ми б не плутались. Бо ми як ті квітки. У когось така рожева є. Отака рожева. А в мене немає, чи вона перепилилася, чи перевелася. От купувала всі білі. Всі білі.
Та мені сюди якраз біла підходить. Буде такий білий-білий букет. Ви теж подумали про весілля? Люблю білі квіти. Ой, хтось там іде, чую. Хтось там іде. Подружжя йде. Доля. І малий їхній. Розказує щось. Добрий вечір! Як вам букет? Дякую. Гарний. Ніжний весільний букет. Так. Боже, яка краса. Хто себе похвалить, як я, не я себе похвалю? Де тут мені ще не вистачає ромашок? Або напрошуся, похваліть мене. Похваліть мене. Похваліть, ну похваліть, ну похваліть. <laughs> Я вас теж дуже люблю. Ви мене надихаєте на ці букети, бо я не знаю, аби не ви, то я б не робила букет. Бо треба робити букет для когось, для когось треба робити. Для того, кого ти любиш. Я хочу обгорнути букет свій листям папороті. Воно в мене вже таке салатове, тому що у нас спека. А ромашки розцвіли, все розпустилося. Ой, у мене ніс чешеться на пилок. Все розпустилося, все цвіте. Зв'язуємо наш букет. Ну, шикардос! Шикардос. Я вам покажу, як я зв'язую на вузлик. Отак 3 рази обкрутила і на вузлик. Чи не на вузлик? І на вузлик. Так. Підрізаємо кінчики, все рівненько підрізаємо. А це щось торчить? Отак. Джик. Чик-чик.
І презентація. Презентація букету готова. Кажіть, як там? Бо я не бачу. Вау! А воду поставити, і ромашка така буде така, ну, вона буде така велика. Ну це ж. Я готова. <laughs> Хто не заміжній, ловіть! І покрутіть, як просили.